Рослина, яку обожнюють всі ландшафтні дизайнери, це самшит. Класика садового дизайну перевірена часом. Його вирощували ще в античних садах, і досі він залишається однією з найулюбленіших рослин серед всіх садівників. Самшит – це вічнозелений кущ або невелике деревце з щільною кроною та глянцевим листям. Він росте повільно. Приріст на рік приблизно 6-7 см, але саме це робить його ідеальним для формування чітких геометричних форм. Найпопулярнішими формами є куля, вона універсальна та охайна, а для більшого вау-ефекту самшит формують у вигляді абстрактних силуетів, спіралей, хвиль, тварин тощо. Самшит хоч і невибагливий, та має свої певні особливості. Найкраще він буде рости у напівтіні, оскільки йому потрібен захист від прямого полуденного сонця. Полив регулярний, помірний, без застою води. Самшит морозостійкий, але молоді рослини краще мульчувати, а весною притіняти від сонця, щоб уникнути опіків. Навесні йому варто робити комплексне підживлення, а восени калійно-фосфорне. Потрібно робити регулярний огляд листя та підтримувати чистоту крони після стрижки. Це допоможе захистити її від шкідників. Ця рослина унікальна тим, що формується під ваш стиль. Вона підійде для тих, хто любить живу та м'яку естетику в саду. Наші саджанці мають ідеально захищену кореневу систему, тож 100% приживуться на вашій ділянці. Тому не зволікайте, замовляйте самшит на нашому сайті і насолоджуйтесь естетикою та красою вашого саду.